Всіх вітаю! Компанія E-DESIRE. Сьогодні знаходимось у місті Київ. Перевіряємо, продовжуємо перевіряти зарядні станції з портом е- пістолетом G B T коннектор для китайських електрокарів. І сьогодні е- перевіряємо Теслу на Tesla Model Y, яку ви бачили вчора. Перевіряємо ось на Toka зарядній станції. Ось G B T. А зараз я покажу, скільки вона заливає в нашу Теслу. Ось зараз показує сорок відсотків вже в машині залито, сімдесят п'ять кіловат на годину або п'ятсот три кілометри на годину, плюс вісімнадцять кіловат вже з'явилося у нашій автівці. Ось такий непоганий показник швидкої зарядки для китайських автомобілів без перехідника. Рухаємося далі.